Далі історії тих, хто віддав своє життя за нашу країну. Юрій Сергеєв загинув, боронячи країну. Раніше працював директором на фармацевтичному заводі. Разом з дружиною виховували двох доньок. За мирних часів любили весь час проводити разом, подорожувати світом і ходити на концерти. Останнього разу вони бачили батька 25 лютого. Він загинув на Харківщині. Про те, як зараз живе родина покійного героя, розкаже Софія Чолас.
Наталія показує татуювання, яке зробила в пам'ять про свого чоловіка. Цифри 450, які на сленгу військових означають «все спокійно». Тепер і на руках двох доньок покійного героя.
Я не знаю, як би було без доньок. Знаєте, як кажуть, мама, плакати – це ок. Ми можемо сісти і втрьох плакати. Але ми можемо втрьох сісти на машину і їхати гуляти парком, йти в театр. Бо я розумію, що донькам треба з цим споратись. Тобто я їх підтримую, і вони мене підтримують. І воно то так тримаємось кучки.
Війна застала Юрія на роботі. Він був за містом разом зі своїм колегою Богданом.
Він сказав, що хтось один з нас має піти, а хтось повинен займатися сім'ями, ну і займатися підприємством. Сказав, щоб я вивозив родини, і його, і свою, і родини наших друзів. В направленні в тому, де ми працювали, на наше підприємство.
Юрій пішов на війну в перші дні повномасштабного вторгнення. Спочатку був у Київському ТРО, потім поїхав боронити Харківщину.
Посадив мене в машину з дітьми, з собакою і з моєю мамою і сказав: все, їдь, я пішов. І це був останній день, коли я його бачила.
Родина весь час тримала зв'язок телефоном, обмінювалися світлинами та кожен день надсилали повідомлення «Я тебе люблю». Останнє таке було відправлено 30 травня.
Вони були на нулі, і потім їх, щоб перепочити, зробили маленьку ротацію, перевели в цей ПГТ Ісхар. І прилетіло. І тоді там загинуло 5 хлопців, 5 воїнів.
Повідомити про загибель героя приїхали його побратими. Втім, дружина не одразу зрозуміла, що сталося.
Кожен тиждень це були квіти. Незалежно від пори року, це були квіти. І коли я спустилась вниз, я побачила їх дуже багато. І я вирішила, що це сюрприз. Знаєте, коли очі бігають і шукають.
Його так сповістили.
Жити далі Наталії допомагає пам'ять про загиблого героя.
Все ж таки мене більше тримає пам'ять. Коли ти дивишся на доньок, коли ти приїжджаєш на будинок, де ти бачиш все, що було зроблено для нас, не тільки, ну, не для нас, а як для сім'ї, ну, це й тримає.
Також дружина героя знаходить підтримку у спільноті жінок, які теж втратили своїх коханих.
На Фейсбуці є спільнота «Ми разом». Я потрапила їх туди, коли, я не знаю, може 100 дівчат було чи скільки, не пам'ятаю. Наразі там вже під 700. Там не сестри, не мами, там саме дружини, кохані, отакі. І коли ти маєш змогу написати, висказати, що ти чуєш, що ти відчуваєш, який в тебе настрій від 1 до 10.
Нещодавно Юрія Сергеєва посмертно нагородили орденом за мужність. Компанія, де працював чоловік, облаштувала сквер на його честь. Пам'ять про героя навіки у серцях його рідних.